Вітаю, друзі! Сьогодні 1 березня 2025 року, і поговоримо про реакцію українських засобів масової інформації, чи, можливо, краще сказати, так званих українських засобів масової інформації, тому що вони явно не тягнуть на четверту владу. На вчорашній, на моє суб'єктивне переконання, катастрофічний візит Зеленського до Сполучених Штатів, під час якого він свідомо йшов на конфронтацію із Трампом з метою зірвати підписання домовленості зі Сполученими Штатами. В українських соцмережах думка щодо цього розділилася. Судячи зі всього, рейтинг Зеленського піднявся, тому що він показав себе з точки зору українців мачо таким крутим. Тільки не зрозуміло, для чого він туди взагалі їхав, якщо ти не їдеш домовлятися. І тут цікаво про те, як маніпулятивно почали цю подію висвітлювати українські засоби масової інформації. Зверніть увагу, вони відразу почали збирати кожну незначну подію, яка би позитивно відобразилася на користь Зеленського. Не збалансовано висвітлювали це питання, а саме на користь підтримки Зеленського. Знайшли якогось історика Тімоті Снайдера, знайшли якихось відставних політиків Оланда, там ще когось. Перепощували кожен твіт європейських лідерів, які висловилися про те, що вони будуть підтримувати Україну. І створювалася така інформаційна маніпулятивна картинка, що ось Україна перемогла Трампа, тому що всі на її боці. Але сьогодні реальність стала іншою. Дуда сказав, що Зеленському потрібно повертатися за стіл перемовин. Рютте, секретар НАТО, сказав, що потрібно повертатися за стіл перемовин. Інші політики теж прийшли до тями і сказали Зеленському, що йому слід повертатися за стіл перемовин. Хоча він і сам після цього різко дав задню, коли фактично його виставили з Білого дому. Але я зараз не про це. Я про те, що замість того, щоби пропонувати українцям збалансований погляд на реальність, аналіз про те, які наслідки того, що Зеленський себе так поводив, і Трамп теж з Венсом теж себе так поводили, як був одягнутий Зеленський, які наслідки це можуть бути для двосторонніх відносин України і США, чи мав право поводити себе так Людина, яка називає себе президентом України, від домовленостей якої залежать долі мільйонів людей, країни, яка фактично живе за рахунок західних коштів, в тому числі Сполучених Штатів, яка, ймовірно, воює за рахунок розвідувальної інформації Сполучених Штатів, яка воює за рахунок американської зброї і європейської, звісно, в тому числі, і невідомо, чи європейці можуть компенсувати поставки, які можуть бути зупинені в результаті хамської поведінки Зеленського, поставки Сполучених Штатів, а я думаю, що не можуть. Так от, замість аналізу і пропозиції для нас складних контекстів, щоб ми могли думати, щоб ми могли міркувати, що є добре, що є погано, і збалансовано висвітлення подій, засоби масової інформації фактично просто відтворюють офіційну інформацію і шукають позитивні інтерпретації тієї чи іншої події з метою створення штучної картинки теплої ванни для українців. Ну, фактично вони примітивізують нас. І це дуже серйозна проблема, що в нас не існує незалежного інформаційного простору. Раніше вони існували, як це виявляється, на гроші USAID, а зараз, ймовірно, вони існують на гроші, я там не знаю кого. І на цьому фоні, як все-таки, яким рівнем виділяються західні засоби масової інформації, які, незважаючи на те, що вони позитивно налаштовані до України, які вони визнають і критично ставляться до того, що Трамп і Венс спотворювали інтерпретацію причин війни і винуватців війни, але вони прямо сказали, що Зеленський обрав неправильну стратегію, він припустився помилки і завів відносини України і Сполучених Штатів в безвихідь, і фактично в Сполучених Штатах вже багато хто сказав, що вони не будуть мати справ із Зеленським. І немає значення, хто там що писав на користь того, що Зеленський крутий. Тому що ці люди рішень не ухвалюють. Тімоті Снайдер, історик, рішень не ухвалює. Їх ухвалюють діючі політики. Відставні політики рішень не ухвалюють. І саме такого складного контексту для осмислення реальності нам дуже бракує у наших засобах масової інформації, які фактично, на жаль, нас примітивізують. І тому дуже важливо мати різні джерела інформації, старатися осмислити події неоднозначно, не в чорно-білому контексті, а в значно складніших контекстах для того, щоб розуміти не лише те, про що пишуть наші засоби масової інформації без осмислення, а й підтекст і контекст подій, який би давав краще розуміння того, що відбувається, отже, давав би нам можливість краще орієнтуватися в реальності. Слава Україні!